Шановні батьки, я сьогодні хочу вас застерегти, тому що в Україні зараз епідемія атипової мікоплазміної пневмонії. Її підступність в тому, що вона не прослуховується. Ось один з випадків. Дитині сьогодні слухають легені, кажуть, що вони чисті, на завтра в неї падає сатурація, вона зараз під апаратом ШВЛ другий день. І легше їй не стає, в неї двостороння атипова пневмонія. Тому будьте дуже уважні. Якщо дитина стає квола, якщо вона підкашлює, якщо в неї піднімалась температура, міряйте, будь ласка, сатурацію. І якщо ви бачите, що сатурація почала падати, терміново викликайте швидку і госпіталізуйте дитину, не грайтеся з цим. Ще раз повторюся, тільки рентген, ніяке прослуховування не допоможуть. В нас зараз в місті забите відділення інфекційне такими дітьми. Тому слідкуйте, не займайтеся самолікуванням, відразу звертайтеся до лікарів і не треба там противірусні давати і так далі, бо пневмонію треба лікувати антибіотиками.